Привіт, вітаю на каналі. Сьогодні не розпаковка, а похвала компанії Dnipro-M. Сьогодні ми подивимось на чудовий зварювальний апарат Dnipro-M, модель S A B двісті п'ятдесят вісім N. Придбали ми його десь у дві тисячі двадцятому році. Він справно служить і потепер. Давайте подивимось на зовнішній вигляд. Бачите, за три роки він майже як новий. Є ручка для переноски. Максимальний ток зварювального апарату двісті п'ятдесят вісім ампер. Надійний, простий у використанні, ручне регулювання току, сили току, бачите? Перевірений часом. На жаль, зараз його вже немає в продажі. На сайті ми не знайшли, на сайті Dnipro-M. Але можемо ставити йому тверду п'ятірку, дванадцять балів по новій системі. Він, правда, служить вірою і правдою. Прибор справно варить дву-, двійкою, трійкою, навіть четвіркою. Електроди примінялись АНО, АОНі, без питань, все працює, варить на відмінно. УОНі, електроди УОНі, вибачаюсь. Ну, друзі, ще із переваг, це легкість в експлуатації, він по вазі десь до трьох кілограмів, не важкий, зручна, зручний ремінь для переноски є. Електротримач, як ви бачите, вже пройшов у нас і Крим, і Рим. Варив майже постійно четвіркою, але все справно працює, без яких нарікань. Чудовий. Взагалі чудовий зварочний апарат, інверторний зварочний апарат від Dnipro-M. Спеціаліст, який варив е, цим зварочним апаратом, часто варив, та майже постійно варив, каже, четвіркою, і рідна маса, ну, відгоріла, прийшлося її замінити ось на таку, на нову. У кого такий, можливо, є на хазяйстві, пишіть коментарі, як він вам. Будемо раді. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.